Всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз Меркурій мандрівник. Два Венера ясний лик. Три Земля вітає нас. А чотири красень Марс. П'ять Юпітер, шість Сатурн, сім Уран, за ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на бенкет. Був Плутон завжди дев'ятим. Не беруть його на свято. Він найменшим уродився і до карликів прибився.